Ще один підступний ворог, якого ми поки що не перемогли – ковід дев'ятнадцять. Не можемо про нього не говорити і не можемо про нього забути, адже він досі серед нас. Згадаймо перші місяці пандемії, яка розпочалась в Україні. Тоді багато відчули на собі всю підступність цієї хвороби, а багато людей не пережили. І попри те, що сьогодні він вже не такий активний, та небезпеку для здоров'я все ще несе.
За останній місяць на Львівщині активізувався перебіг ковід дев'ятнадцять. Ми мали рівень захворювання тисяча двісті п'ятдесят випадків в тиждень. За останній тиждень вже бачимо зниження, їх є біля п'ятисот. А от, власне, оцей підйом впродовж останнього місяця був таким поштовхом для того, щоб багато людей прийшли і своє щеплення зробили.
Про важливість вакцинації говорить і статистика.
За останні три тижні кількість летальних нас становила попередній тиждень сім випадків, перед тим їх було десять, шістнадцять. Серед всіх тих людей лише одна людина отримала одну дозу вакцини проти ковід дев'ятнадцять. Всі решта мали вік понад шістдесят п'ять років, мали низку хронічних захворювань і відмовились від проведення профілактичних щеплень.
Станом на зараз сімдесят відсотків людей, хто є в стаціонарі в місті Львові, є невакцинованими, тобто абсолютно жодної вакцини не отримували, незважаючи на всі групи ризики, і тому знову просимо звернути на це увагу.
На жаль, при такому захворюванні, як ковід дев'ятнадцять, антитіла виробляються не на все життя, лише на певний період. Тому пацієнти і хворіють по декілька разів. І навіть вакцинація не забезпечить постійного імунітету. Саме тому і закликають робити бустерні дози, щоб організм не втрачав захист. Особливо це стосується осіб з груп ризику.
Ковід спричиняє важкі ускладнення. І протягом тих останніх хвиль ми констатуємо той факт, що є велика кількість, особливо осіб старших, осіб, які мають серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, саме цього контингенту ем, пацієнтів ковід спричиняє важкий перебіг.
Також медики наголошують за профілактичні щеплення, адже про себе нагадують інші небезпечні захворювання, які можна попередити.
Є спалах кору, випадки кору в Україні, тому ми дуже просимо, щоб всі діти отримали свої дози вакцини. Нагадую, що в рік перша доза вакцини проти кору, краснухи і паротиту, в шість років друга. І не треба це відкладати, бо кір – це дуже важке захворювання і немає від нього ніякого специфічного лікування.
Нагадаємо, що вакцинація не гарантує того, що людина стовідсотково не захворіє, але вбереже від ускладнень і часто смертельних. І це у час пандемії коронавірусу дуже важливо пам'ятати.
Ми не знаємо, що буде далі. Можливо, буде ще третій, четвертий і десятий. Можливо, щороку ми будемо вакцинуватися так само, як проти грипу.
Про це нам далі фахівці скажуть, що робити. Зараз наша задача – максимально скористатися всіма можливими інструментами для того, щоб зберегти своє здоров'я, здоров'я своїх рідних, близьких, наших воїнів, наших захисників, тому що в умовах війни зберегти своє здоров'я – це одне з самих пріоритетних питань.
Зазначимо, що зараз на Львівщині активно циркулює такий підвид коронавірусу, як кракен. В основному він супроводжується закладеністю носа, іноді з підвищенням температури.
Ймовірно, через два тижні ми можемо мати черговий підйом захворюваності.
Про це говорять дослідження, які також показують, що може зростати захворюваність не лише на ковід.
З стічних вод міста Львова, міста Дрогобича і міста Червонограда почали виявляти вірус грипу. Тому можна очікувати, на жаль, і сказати, що серед мешканців Львівщини знов циркулює грип. Поки що ми не бачимо якихось яскравих таких випадків захворювання, але вірус є, відповідно, людей уражає.
Додамо, що станом на березень цього року однією дозою проти вірусу ковід дев'ятнадцять в Україні вакциновано понад шістнадцять мільйонів людей. Двома дозами більше п'ятнадцяти мільйонів і бустерною дозою лише близько трьох мільйонів. Тому лікарі закликають не нехтувати профілактикою та берегти своє здоров'я та життя. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.